Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють значущість того акту злуки У Ен Ер і ЗУНР, який відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської. Бо знову Україну хочуть пошматувати та розділити, силою забравши її землі, встановивши штучні кордони й сірі зони, посваривши наш народ, пропагандою ввівши в оману. Тому для нас свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії: в єдності сила, в розділенні поразка.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні грати.
Перейдемо від фраз про соборність до здійснення цієї великої ідеї в буденному житті. Хай слово «соборність» буде не тільки книжковою фразою, але щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів.
Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів.
А зараз ідея соборності є чимось життєво необхідним для українського народу, оскільки соборність – це означає дбати про те, що об'єднує. Навіть більше, це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може нас об'єднувати, надихати і робити сильнішими, бо разом нас не подолати.